Так, та що? Розчерепашили вже хлопці цього паренька. Дядя Женя намиває собі горшок. Тут дядя Ваня ламає бугеля. Тут, тут подруга лежить. Коротше, ну сама більша біда отут. Отут якісь ізгибчики, горбочки. Тут трещинка, тут. Тут дядя Женя вже цей. Тут в чому біда? Ну, хлопці вже показували. Вон де тріщинки. Щас я... Коротше, отут ось бачите тріщинки які. Струганина йде. Коротше, вже приступили. Ото такое. Жека тут уже пробився. Ну тут біда оце ось, там. Коротше, Жека буде кумекать. Ну, коротше, все буде добре, я б сказав так. Клапана ще отут треба буде зробити. Ну, а так страшного нема нічого відносно.